Друзі, тому що що я знайшов? Я знайшов середньовічну Польщу, ту, за яку я сюди прийшов. Тут походу, друзі, тут або скарб, або кошель був роз... Я, друзяки, ну ви зрозуміли, як погода вміє обломлювати кайф. Ну що ж, слава Україні, друзі, у нас сьогодні буде коп у середньовіччю. Трошки захотілося мені зробити різноманіття, трошки черняхівська культура, трошки середньовіччя, поле гарно зробили. Сподіваюся сьогодні на красиві зачетні знахідки і сподіваюся, що я з цього поля без срібла, друзі, не повернуся. На дворі тепло, теплесенько, капітально, можна ходити. Так що, хто ще не підписаний на каналі, підписуйтеся. Мені буде дуже приємно, а вам, е, якщо вам не важко. Ну що, тоді починаю свій коп, а ви залишайтеся на каналі. Поїхали. Ну що, друзі, прийшов я вже на малесенький шлях, і можна сказати, що понизу взагалі нічого немає. Я не знаю, що таке відбувається. Рік тому, два роки тому я звідси виходив з цього поля саме найменше, це з двадцятьма, це з двадцятьма монетами. А що зараз відбувається, я не можу зрозуміти. Взагалі фактично і сигналів немає, хоча глибока оранка. Я просто в шоці, але все одно не даремно я включився, в мене було дві монетки, просто без настрою думав, вам не буду показувати, бо нічого такого особливого, але покажу. А попалося мені, друзі, ось таких п'ятнадцять копійочок. тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Доволі такий непоганий стан, я вам скажу, тільки ось тут і зелень, але тим не менш, дивіться, перед який чудовий. Не знаю, чи вона щось коштує, не коштує, мене гроші взагалі не цікавлять. І одна друга копійка. Мені здається, що у нас вона цариця полів, на яке поле не прийдеш, завжди будуть ось такі монеточки. Ну, це теж більш-менш якби непоганому стані, тому що з глибини, напевно, що. Ну що, ми забираємо дві монеточки, що я вам хотів показати, але, друзі, це ще не все. Чому не все, друзі? Тому що що я знайшов? Я знайшов середньовічну Польщу, ту, за яку я сюди прийшов. Тут був колись хуторок. Ну і давайте вам зараз покажу монетку. Я вже її відмив, це у нас Август Товстий. Якщо є тут і соліди Августа Товстого, мені здається, що мають цього року бути срібняки. Ну давайте дивитися до нашої монетки. А вона вже, друзі, підсохла більш-менш. Ну, ззаді ось така картинка, вони фактично не дуже і лисі тут і попадаються всі, але тим не менш, дивіться. Е, ні, друзі, підсохло, потрібно було зразу показувати, більш-менш який стан був гарний. Ну, ось така монеточка, тобто якісь два герба і корона. Ну, забираємо. Да, друзі, дуже важко ходити, дивіться, як я файно зачепився, дивіться. Думаю, розпаковочку зробимо разом. Дивіться, у нас солідік, здається. А ні, друзі, це у нас гудзичок. Гудзичок. Я думав, що солід. Зараз я спробую його відмити та вам покажу. Може, щось цікаве.
Дивіться, який у нас гудзичок є, якісь візеруночки, якісь малюночки. Ну я не можу зрозуміти, що це таке, ну це точно, що у нас не сучасне. Можливо, з тих часів, відколи був хутір. Ну що, я продовжую далі шукати, подивимося, що ще можна буде знайти нам сьогодні. Ну що ж, друзі, дивіться, ось у нас монеточка на самому верху. Що за монеточка, невідомо. Ну, дивлюся, ніби якби солід. Гляньте, тільки він обломатий. Зараз я спробую відмити та вам покажу. Думаю, кожному буде цікаво. І мені, в принципі, теж цікаво, чи це дійсності була монетка, чи що це. Так, це у нас була монеточка, ще й радянська одна копійочка. Звідки я зрозумів, а от ззаді, тільки гляньте. Трактор пошкодив монеточку. Ну, тим не менш, забираємо, що її вже викидати, якщо вже знайшов, ні? Ну що, продовжимо далі наші пошуки, але залишайтеся на каналі. Ви тільки, друзі, подивіться позаду мене, дивіться, все синє. Мені здається, що буде дощ. В принципі, і передавав сьогодні після обіду чи до обіду якийсь дощик. Ну, вже подивимося. Якщо буде дощ, будемо закруглятися, бо немає чого мокнути, а в принципі дощик до срібла, пам'ятайте. Ну, можливо, перевіримо. Є у нас, друзі, сигнальчик. Давайте копати разом. Щось, здається, друзі, викопав. Давайте дивитися разом. Вибачаюся, друзі, за вітер, бо... О, друзі! О, бляха, муха, я попав лопатою. Я попав лопатою, здається. Дивіться, відпечаточок який срібло. Я попав лопатою. Та йо-майо. Чи не я? Не зрозуміло, друзі, дивіться, яка монета величезна, срібна. Срібна монеточка. Вау. Потрібно її зараз промити, я вам зараз промию та покажу. Думаю, кожному буде цікаво, що за монеточка, мені тим більше. Ох, ви шо. Блін, руки трясуться, друзі. <laughs> А, це наш шестачок. Блін, що таке? Заспокійся, Сергій. Заспокійся. Да, шестак. О, в ще якому стані, друзяки? В якому він стані класному? Вау. Супер, я думаю, більше не потрібно чистити. Блін, в якому він гарному стані. Ви тільки гляньте, це просто бомба, петарда, пушка. Ух, ви шо? Оце монета. І ще й вона, бачу, в зеленому окислі. Можливо, вона була і не одна, друзяки. Можливо, і не одна. Я вам казав, що може бути срібло. Казав. Я продовжую далі пошуки. З вас лайкосик по любасу. Є у нас, друзі, ще сигнальчик один. Зараз подивимося разом.
Опа, є. Ну, майже на поверхності було, що я шукаю.
Так, думаю, кожному цікаво, що за монеточка, вона, в принципі, була у нас і на поверхності. Треба було лише ногою, напевно. Чи це взагалі медальйончик? Поки що не зрозуміло. Зараз будемо дивитися разом. А вона, бачу, зализана капітально. Навіть немає на що дивитися. Да, час її пошкодив капітально. Ну що зробиш? А, це в нас навіть і капуста була, дивіться. Зверніть свою увагу, бачите, ось то курку двоголову. Ну і інша сторона ось така. Ну, тим не менш, забираємо, друзі, забираємо. Походу, друзі, тут або скарб, або кошель був роз... загублений, захований і трактором розрито. Ось тут та є ямочка, ось бачите, де я знайшов щось така, друзі. Я тільки ногою, ногою легесенько пихнув, дивіться. О, срібло. Блін, крутяк. Це у нас десь півторачок. Півторачок, зараз я відмию і вам покажу, друзі. Ох ви шо.
Походу, походу, зараз буде на цьому півторачку закінчення. Я вже бачу, як дощ йде в тій стороні. Мені хочеться кричати, плакати, бляха, від суму. Коротше, я вам зараз покажу, яке небо, а ви самі дивіться.
Відмив я нашу монету, дивіться. Зігнута, на жаль, зігнута, але все одно срібло, друзі, срібло. Привітайте мене, друге за сьогодні. Оце жир, оце жир, я розумію, це поле потрібно виходжувати в крок в крок, в принципі, те, що я і роблю. Цього року, бачу, оранка все одно дала своє. Того року, чим поза того року, взагалі таких сигнальчиків не було. А тут, і бачите, крутяк, супер.
А від вас, друзі, сподіваюся, лайки, підписочку за такі знахідки. Стараюся, стараюся, друзі, для вас показати щось цікаве, знайти щось. Ну і, звичайно, для своєї колекції, як без того, та як без того. Ну що, я продовжую далі шукати. Я бачу, тут потрібно крутитися. Шістачок, півторачок. А де троячок? Я тут ще трояка ще ні разу не знаходив. Мені здається, що він мусив туди бути, друзі. Мусив. Так що давайте шукати разом.
Є в мене, друзі, черговий сигнальчик. Я думав, що він зверху. Він десь тут. Зараз спробуємо онлайн викопати. Як це незручно, але пробуємо. Опа, бачу. Бачу, друзяки. Ви тільки гляньте. Якийсь кругляшочок. Це якийсь кругляшочок. Ну, мені здається, що це мідь. Потрібно зараз чистити і дивитися. Бачу, вже камрада немає.
Ну що, чищу, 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 друзі. Знаю, друзі, якщо буде попадатися вітер е, до вас на екран, я вибачаюся, бо тут я не можу ніяк взагалі нікуди сховатися від нього. Де не стану, кругом вітер. Що це за на нас монеточка? Щось поки не зрозуміло, друзі. Ну, якийсь кругляшочок. Мені здається, що вона вбита. Но все одно хоча б для себе дізнатися, що це за була, що це за нас за монеточка. Ну що, зараз я повитираю, вам покажу. Ага, друзі, повитирав, і що? І толку ніякого взагалі немає, вона лиса повністю. Ну, такий ґрунт, що зробиш, ви самі знаєте, що кожного року на поле якісь хімії, ще щось висипають, виливають, кроплять, ну і тому монетки вбиті. Ось так, ну і час вбив монету, само собою. Хотілося б, друзі, сьогодні би побити свій рекорд. Раніше я тут виносив саме найменше двадцять монет. Але бачу, я не поб'ю цей рекорд сьогодні, тому що здається, що буде дощ. Ну, передають, синоптики передають. Ну і по небові видно, в принципі. Ну і що, я буду шукати, що вдасться мені ще знайти, я обов'язково покажу. Ну, для мене коп сьогодні, друзі, сто відсотків вдалий. Ну що, я продовжую далі шукати. А від вас обов'язково чекаю, обов'язково підписочку на канал і лайк. І якщо по бажанню є коментар, напишіть. Привітайте мене. Шістачок. Давненько я вже його не знаходив. Я, друзяки, ну ви зрозуміли, як погода вміє обламлювати кайф. У мене тільки пішло все в розгарі і вже почався дощ. Я просто в шоці. Ну, в мене взагалі бракує слів. Коротше, друзі, зараз я походжу сюди йду, потім назад. І, коротше, буду завершувати на сьогодні наші пошуки. Блін, я думав, що він легесенький буде дощик. Я її як з відра. Не побив я, друзі, сьогодні рекорд, як мені би хотілося, але я сьогодні додому пустий точно не йду. Дивіться, срібельце є, півторачок є, є в нас монеточки є. І бажання є копати, але я же весь мокрий.
Тому, друзі,
В кого є бажання підтримати лайком або підписочкою, підтримуйте, де ви такого ще божевільного камрада знайдете, як не я. Ну що, завершую свій коп зі сріблом, з гарним настроєм і весь мокрий до ниточки. Так, друзі, і до трусів мокрий. <laughs> Ну що зробиш, таке хобі.